Вже переходимо до суті роботи з закладом. Давай поговоримо про те, як підібрати, найняти, оформити персонал, роботу з персоналом.
Підібрати простіше за все, це через наняти HR. Зараз персонал знаходити дуже важко в умовах нашої реальності.
Ну, кажемо, що ми знімаємо курс у червні 2024-го, середина червня.
Так.
Наразі через посилення заходів з мобілізацією дуже важко знаходити людей, багато повиїжджало, велика конкуренція серед співшукачів.
Так. Зараз дуже великий попит на працівників, тому самим шукати людей дуже важко. Тобто, наприклад, якщо взяти там ще рік, десь, да, рік тому я шукав персонал, я там працював керуючим в закладі, я ж сам шукав персонал, завжди сам шукав персонал, і в мене це ну, нормально виходило, не було ніколи проблем. А то зараз самому дуже важко шукати персонал в тематичних групах, на Work.ua, на роботі. Дуже багато вакансій, і цим треба, щоб хтось займався. Насправді це цілий процес, який потребує повноцінної участі. Раніше я просто закинув об'яву, і вони самі люди якось знаходились. Людей треба оформлювати, бо дуже посилились контроль зі сторони держави про працевлаштування. Дуже, дуже збільшили штрафи. І тому це дуже такий теж кропіткий момент, на який треба зважати. А в цілому так, всі ці ж процеси, вони проходяться так же само, як раніше, але з більш інтенсивною увагою, скажімо так.
Угу. А тепер, по суті, якщо людина звертається до нашої компанії, ми допомагаємо, закриваємо це питання під ключ.
Так.
У нас є рекрутер, яка рекламує вакансії на OLX.
Так.
Наскільки я знаю, що в неї десь зі 100 діалогів вона передає 3-5 людей, ну, щоб люди розуміли воронку, 3-5 людей на співбесіду, і може жодна не підійти.
Да.
Тобто рекрутер робить величезну роботу, обробку, професійно заманює класними умовами, потім ми проводимо співбесіду, відбираємо тих, хто нам підходить. Коли ми відібрали тих, хто нам підходить попередньо, ми відправляємо до замовника, щоб вони просто як люди, ну, сходяться, не сходяться. І потім ми вже робимо наступний кастинг, як він в роботі себе показує. І якщо в роботі людина нам теж підходить, на які ми якості дивимося?
Ну, я завжди за те, щоб була людина з досвідом, все-таки. Якщо це новий заклад, краще, щоб була з досвідом, щоб вміла працювати саме на тих процесах, які нам потрібно, щоб людина бажала працювати, тому що, ну, бувають такі люди, яким да, їм потрібно працювати, але вони не хочуть.
Просто шукають.
<laughs> І це дуже впливає на роботу, на кінечний результат. Це людина має бути з ну, адекватною життєвою позицією, так скажемо, щоб вона була там чемна, вихована, тому що ми ж надаємо не тільки сервіс, да, в ресторані, ми ж надаємо ще таку, якби, гостеприємність, да, тобто людина, гостинність, да, от має бути гостинність.
Угу. Гостинність.
Якщо ми просто дамо сервіс, це буде такий біоробот працювати. Ще має бути гостинність, тобто людина має бути вічлива до людей, вона їх має так, ну, <laughs> любити, тому що там мізантропам тут не місце. І от всі, якщо всі фактори там у людини присутні, то все буде ок.
Угу.
Навіть якщо не досвід там небагато, то в принципі підвчити можна, але я ж кажу, бажання і така внутрішня така любов до роботи з людьми, вона має бути.
Угу. А які професійні якості можна довчити, чи треба обов'язково з великим досвідом?
Ну, якщо людина має такий потенціал до навчання, то в принципі можемо довчити. Якщо, ну, її неможливо навчити, то який би в неї там досвід не був, то, ну, буде важкувато. Переучувати теж важкувато насправді.
Угу.
Тому, якщо там десь вона звикла там в якомусь, ну от людина звикла десь працювати, її так навчили, але вона не гнучка, да? Тобто її перевчити буде дуже важко. Треба дивитись, хто це. От HR на першому етапі співбесіди це виявляє, потім ми там на другому етапі співбесіди це маємо виявити, а третій вже на стажуванні. Да? Тобто це такий відбір.
Ага. І таке останнє дуже хотів по питанню персоналу. Пам'ятаю, ти розповідав, що є такі люди, які кажуть, я непогано готую котлетки, я хочу відкрити заклад і там стояти поваром.
Угу.
Що ти вважаєш про це?
Ну, це ок. Я вважаю, що це дуже ок. Зараз от такий особливо формат такого маленького бізнесу, він якби і так розполагає, да, до того, що сам власник може там працювати. Да.
Але тоді має бути керуючий.
Ні, ну якщо він вміє керувати, то хай керує сам. Дивіться, це ж йде ж з тих ще часів, коли скажімо так, бізнес, да, це було таке ремесло. Да, тобто, да, це сімейна справа.
Да, сімейна справа.
Вона зараз там у старій Європі вона збереглась в певній мірі, да, тобто там хтось відкриває ресторани, там вся сім'я <laughs> працює. Ну, це тільки ок, тому що такі люди дадуть більш якісне обслуговування.
Обслуговування і бізнес буде класним.
Так.
Тобто можна наймати тут своїх родичів, знайомих,
Ну, якщо ви в добрих стосунках, то ок. <laughs> Так.
навчати і буде працювати.
Так, у нас працюють от близькі люди, там родичі, тобто, тому ми тільки за це.